А у місті Єрусалимі рано-рано на Йордан сталося там три новини. Рано-рано на Йордан сталася там та новина, породила діва сина. Рано-рано на Йордан. Ой, зійшлися всі святії, рано-рано на Йордан, всі святії небеснії, рано-рано на Йордан, стали вони раду мати, як дитятку ім'я дати, рано-рано на Йордан. Довго вони міркували, рано-рано на Йордан, і святим Павлом назвали, рано-рано на Йордан, та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано-рано на Йордан. Знов думали, міркували, рано-рано на Йордан, і святим Петром назвали, рано-рано на Йордан, та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано-рано на Йордан. Аж в кінці святі згадали, рано-рано на Йордан, та ім'я Ісус надали, рано-рано на Йордан, а пречиста полюбила, на престолі положила, рано-рано на Йордан, і ми його полюбили, рано-рано на Йордан, до вертепу поспішили, рано-рано на Йордан, що послав нам Кращу долю, Україні знов дав волю, рано, рано на Йордан, що послав нам кращу долю, Україні знов дав волю, рано, рано на Йордан.
За ангелом столом. Так, так. О, а тепер Юр. Тепер звідти, знаєш що, е, поставити, що без зразу гору зробити. Бо він як зараз поставить, то воно буде перекос. А, добре.
Я жартую, ти пропонував.
То заліпити все. Вася, Вася, як на батарея? А?
Що там вже підійде?
Від Марка Святого Євангелія читанню. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і дух, який мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Святий Господи, відкрилося поклоніння святій Тройці, голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином і духом вигляді голубиному ті слова ствердно. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, відкрилося поклоніння святій Тройці, голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином і духом вигляді голубиному ті слова ствердно. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що в Йордані від Іоанна, хрестився з волею ради нашого спасіння істини Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, всеславних славних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, нехай же помилує спасе вас, бо він благий і чоловіколюбивий.